Всім привіт! Робота кипить. Так, це додається в останню путь. Не сейчас. Сначала горох з коноплею чи кукуруза. Натуралочка, що тут, що там. Ладно, сначала CSL-чика розбавимо в воді. І буде горох. А на наживку я пустю кукурузу. <laughs> Та ладно. Чо економить? Головне, що на карася й на красноперку часник, макуха. Ви ж всі цього чекали. Нам потрібна рибалка на макуху, а не на імпортні снасті <laughs> прикормки. Хоча воно не імпортне. Ух, ух, попердолило часником, як мене. Ой-ой-ой, дивіться, як його поперло. З кльовом не дуже, того надо, именно надо активировать кльов, активатор кльова. Давненько його не добавляв. О, холодненька водичка зранку. Макуха вона така, щас жиденька, ну потом вбере в себе водичку і все буде супер. Якщо що, добавить пакетик я та й оп, та й заберу. Так. Що то в мусор, а що то не в мусор. Отут от надо заделать пакет. Контрольне слово надо, того, що його прорвало. І зіп нам в цьому оп, типу допоможе. Ну не грязними руками все це делається. Порядок. Надо убрать мусор. І погода занадто добра, але то таке. Почекаємо, передавали вітер, хмарність. Попремсь на озеро. Ну що, перші заброси вони закормочні, результативні. Блін, водички, як і вчора. Дофіга, сонце світе, це біда, але должно затягнути. Куди цілимось, непонятно. Але будемо брати правіше. Недольот метра 4-5 до вчорашньої точки.
Попробуємо і на донки. Оп. І на поплавчанки. Значить, ця недольот. Слідущу кинем трохи далі. Так. Цей швернемо далі. Чудово. Навіть не повинні сплутатись. Ківочок. Поки що схема мовчить. Обично риби поначалу дофіга, потім я її припугнув, підвиловив. І вже там покльовка раз в півчаса, раз в час. Ну нічого. Перший, я считаю, я не докинув. Думаю, оп. Це була клювака, мабуть. А от вторий я якраз докинув, от на вторий і дьоргнуло. Води нагнало, щас таке місиво буде під ногами, що капець. Насчет поплавків даже не знаю. Начало дуть, і це погано. Аби ще в спину дуло, друге діло, так воно дує неправильно. Я приходжу, а ківок лежить, ібо нефіг лазить. Це той, що не докинув. Тягну акуратно, гачки тоненькі і непонятно, чи риба єсть. Риба єсть. Оп. Офігенно. Тут вроді підписник тусується, просидів на карася, бог зна стільки нема, ніфіга, каже. А вже дід уйшов. А, ось він.
Ну що, тишина?
Одна ушла із.
Маненька?
А?
Маненька?
Маленька.
Ось, о, держіть.
Красавица.
Беріть, я все одно не беру, коти дома не їдять. Надо беріть донки і закидайте під ту сторону. Бере тільки з-під той сторони, і карась до кіла влітає. Я ж кажу, і кума тут рибаче кожен день, і що 2-3 Да, і на опар.
На черв'яка
Ну, воно як є, сразу хвата.
я піду там стану на удочки.
Кажу, от іменно під саму, ну, якщо там стоять трохи лівіше в той закуток, кажу, під самий комиш, вона стоїть, і кажу, отака в 2 рази більше влітає.
Лівіше.
Це я маленьку вам віддав. Пробуйте. Хто помне цього підписника, це він, рибалка з Аврори, втора частина. Так, головне не вступить, тут все замініровано, блін, жидким. Хтось, блін, прямо на дорозі обділався. Не міг метр в сторону одійти. От такі пироги. Лайк підписнику. І спінінг, і воблер з Аврори. Крокодили. No name. Воблер. Багатосоставний китаєць. І тем не менее он сход був, а я тут накидався за час. Ну, менше часу, минут 40 пройшло. І нитичка щуки не побачив, а він на свій воблер умудрився. Надо, коротше, їхати в Аврору за воблером. Кума казала, вони там є. <laughs> Як бачимо, познімала зараза червей, але з одного зняло, на вторий налізло. Черв'яків у нас небагато, і вони як дракони, бачите, кислотні. Секретна розработка. Такі є тільки у нас, вони в продажі будуть літом чи колись. Привіт з Кривого Рогу. І черви крутецькі. На коропа розроблялись, тестувались на карася. Уже пройшли у всіх блогерів і рибаків тест-драйви, все працює, бо він в темноті ночі світиться, флуоресцентним лаком накормлений, як я гадаю. І що там насправді, не знаю. Але мощна штука. Це вони дома у мене чорнозьома поїли та стали не такі яскраві. Уже неділі дві, як вони цей чорнозем гризуть свіжу земельку. А до того вони були такі ядрені, ядреніші за оце листя.
Ладно, розвів болтологію. Надо перезакинути номер 2. На нього був тичок, як тільки ми перезакинули, і на тому закінчили. Я подозріння. Оп! Я прям по лески замітив. Я подозріваю, що могло зжерти. Ні, не зжерло, оба цілі. Так, а що там зашевелилось? Оп-оп-оп. Ну, може, дрібна падлюка об'їдать. Зараз підписник навпроти збоку стане, він ще нас перелове, побачите. Але я не проти. Красноперки вже дома всі наїлись. Причому з першої штуки, з першого разу, бо ніхто її не любить. Надо іменно і не за середину, і не під ту сторону, а так десь метрів 5, 3-5 метрів не докидувати в даному місці. Там, де стане підписник, трошки інша ситуація. Там берег ближче, канава вуже, риба пожиже, ну вона там скаплюється. І там можна ближче до комиша, блін, болото. Колись та й навернусь. А тут можна і оп. Не так близько до комиша, бо під комишом, коли вода падає, чайки пішки гуляють. Зараз десь сантиметрів 20 води, може менше. Так, на цій був тичок. Контрольне слово був тичок. І бросило. О, підписник уже навпроти. Блін, у нього там якраз штіль під той стороною. Хоч туди переходь. Він сам ще й питав, що ти кажеш, що там ловиться, а сам сюди поперся. Пооббивало. Вічний спутник – це гамула, якої налавлюється просто труба стільки. Остатки червей в прикормку. Вроді сидить. Да. Поплавчанський, дивлюсь, вилажує. Красноперка чи карась? Красноперочка. Гарненька. Пузата, нашла черв'ячка. Думаю, що це поплавок так виділується? Не по феншую.
Що там, карась?
Ні, красноперка.
Прямо з-під той сторони закинув під самий комиш, а кидав трохи ближче, ніхіра не бере. Ну зовсім же ж друга справа. Важче всього, звісно, прикармлювати. Це триндець, як воно далеко. Так, і десь тут не бачить баба сліпа. Десь тут ще один ближче під ту сторону, бо поплавок важчий. Тому й кинув далі з бешеного розмаху номер 2. Ні на одному, ні на другому риби не спостерігаємо. Падлюки такі. Ну нічого, я почекаю. Час, слава Богу, у нас ще є. Оп, похоже, рибчанський підійшов. І тут покрупніший, чим на поплавочок. Значить, все-таки проходяща. А то я вже капець як розстроївся. Рішив, що завчора і позавчора все виловив. Ну, дика, дика, молодца. Обана. Тортіла. І отцепилася. За дзьобика і таке бува, але пузіко откормила, за нього і попалася. Так, поплавчанський стоїть. Я б сказав 1-1, та нифіга, донка виловила два, але їх двоє. А, ну і вудок двоє. Діло то житейське. Поплавчанку кинув під цей берег одну. По-перше, путаються, по-друге, а може і тут ловиться. Мало ймовірно, але може бути. Не проходіть мимо називається, думаю. Та вроді ж не зачіпав. Значить, покльовка. Накидався блісни, набліснився. Поплавчанка теж мовчить, а донка, главное вовремя, в нужное время, в нужное место закинуть. І цей спінінг нам достає рибу. Вроді щось є. Без вроді. Грам 400.
Опана. На 4, четвертий час, четверта красноперка. От і підрахуйте. Так, ага, поплавок один, вторий на місці. Так і ловимо. Одну підписнику віддав, як примір, що треба ловити іти. І він таки зловив там щось. І ще рибак прибіг, побачив цей трофей. І ми підловлюємо. Десь там. Оп, а значить, треба й цю перекидати. Та вже дві рибини достала, а ця все як мовчала, так і мовчить. Можливо, об'їло, а можливо, в гамулі втонула. Тут, так сказати, кормушка з Шрёдінгера. Вона <laughs> або лове, або ні. Виходить, що лове, все ціле. Просто десь в куширі, бачимо, упало конкретні джигиря. Стараюсь перекидати почаще, але особо не виходить. І кожен раз міняю наживки. Поки я тут это самое, оп, надо підсікати. Схоже, що вже пізно. Хоча може бути невеличка. Судя по клювакі, кормушку не підняла, тільки здвигала. Єсть. Як завжди, краснопірочка. Як завжди, я вгадав, що вона невелика. Що тут вгадувати? Тут чуйка не підводить. От так от ми їх всіх і виловимо. Нус. Норму зроблено. Було би 5, якби одну не віддав. Але якби я її не віддав, я був би жлоб. <laughs> Макуха свою справу знає. Еп, ти куди? Кіла півтора єсть. Красноперка крупняча.
Так, це додому на просушку. Тушку на просушку упаковуємо, як і макуху. Можна було б закормити, але я не настільки багатий. Тим паче працює, ще знадобиться. Дякуємо Трикабейцу за шикарний улов. Передавайте привіт їм. Я знаю, що вони в Кривому Розі є майже в кожному магазині вашого міста. От такі от пироги. Погнали додому.